Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Тиждень тому став власником такого мотоблока. Але за тиждень часу він жодного разу з гаража не виїжджав. І лише раз для попереднього відео я його заводив. Сьогодні вирішив його вести в експлуатацію, тому що багато косяків. Ну, про все по черзі. Хочу подивитися, що там в моторі, яке масло. Ну, в принципі, можна і зараз подивитись. По ідеї, в моторі масло має бути десять ве сорок. Ну, таке жовтого кольору, свіже. Я думаю, пройдемо обкатку або пару годин роботи і, і замінимо. Також є питання до редуктора. Не знаю, скільки там масла йде в цьому редукторі, але зсередини трошки на пробці пускає. Хочу злити, поміняти там шайбочку, бо пробував дотискати, не йде. Хочу злити масло з редуктора, подивитися, яке воно там. Чи ТАТ сімнадцять, сімнадцять, чи ТАП п'ятнадцять. Хоча в мене підозра, що продавці те, що в мотор, те і в редуктор лиють, тому що вони там каністрами купляють. Також, також колія. Колія, колія. Виявляється, що колеса справа наліво, зліва направо не перекидаються. І колія може бути двох варіантів. Я вже це провірив. Перший варіант отакий. Це у нас п'ятдесят один сантиметр. А ще є варіант. Отут можна два сантиметри звузити, відповідно буде сорок, ну не два, десь півтора. Там ще є одні отвори. І відповідно можна звузити на мінімально сорок вісім. Це по зовнішньому сорок вісім. Цього недостатньо. І є підозра, що треба докупити отакі ступички, але зробити їх короткими і по одному отвору, для того, щоб звузити хоча б на, хоча б на тридцять п'ять сорок по зовнішньому. Якби було тридцять п'ять сорок, так досить вузенько, але для того, щоб влізати в рядок. Тому що для підгортання картоплі треба йти по, посередині рядка, тому що рядок брати між колеса не вийде, бо низька висота.
Ну і також треба заправити і підправити ще інші косяки. Але зараз по плану на такі от підставки заїхати, затягнути мотоблока, спустити масло з редуктора і подивитися, що там, як там. Тому що тиждень часу не було таким займатися. Сьогодні, сьогодні в мене вихідний, плюс падає дощик. Тому є такий, така нагода цим зайнятися. Така конструкція. І от зараз будемо відкручувати і зливати. Дивився про об'єм, то нічого не знайшов. Масло жовтого кольору. У мене така підозра, що це моторне. Але головне питання, скільки його там є. До речі, хто власник таких мотоблоків, то напишіть, який об'єм, тому що є з цієї сторони заливна пробка і все. А от, а от контрольної нема. Ну що тут? Десь приблизно літра, може літра сто, не більше. Ну тепер треба отут підібрати алюмінієву шайбочку або мідну і гарненько плотно закрутити. Хто вміє встановлювати марку і тип масла по кольорі. Жовте воно, коротше. Я думаю, що оце десять ве сорок, те, що в двигун, те і ляють в редуктор. Ну, це моя думка. Ну нічого, ми також його повторно залиємо. Там я підставив ще одну шайбочку. Ну і сподіваюсь, що, сподіваюсь, що це буде для обкатки нормально. А вже як обкатаю, тоді буде щось краще. Ну а поки що, поки що заливаю те саме.
Досить мало влізло. Отаких вісім стограмовок. Тобто, виходить, десь вісімсот грам, ну може вісімсот п'ятдесят було, було залито. Можливо, так і має бути, тому що ну, редуктор вузенький, там ланцюг, ланцюгова передача, воно собі крутиться, черпає, черпає знизу. Ну, припустимо, так має бути. Ну, треба посидіти просто в інтернеті пошукати. Тепер треба з цього постаменту знімати, ще треба до куліс подивитись. Ну, коротше, купа робіт. Е, оце в мене по плану фільтр, він буде сухий. Там поролонка і тут поролонка, вона буде сухою, тому що в мене в пилюці він працювати не повинен. Там десь багато працювати чи десь в важких умовах я не буду. Тому поролонки, думаю, буде достатньо. Хіба там вже з часом, хіба з часом цей. Ну, треба подивитися, що там і як там. О! Самому цікаво, не розкручував раніше. Це так для себе і для вас. О, ще треба пального долити. Що тут? Все просто. Поролонка. І такий циклон, а знизу ще одна поролонка. Хто в курсі, то напишіть, чи обов'язково заливати, чи не обов'язково. Хто багато працює або довгий час має такого мотоблока, той точно скаже. Бо мені здається, що і поролонка пилюку втримає, якщо це все робити з розумом. Так. Ну, це я зараз за кадром це все поскручую. Зняв оцей захист з ремнів, тому що оці кріплення, які кріплять щиток, плюс знизу вони є так як заспокоювачі для ременя, чи як це зрозуміти. Ну, коротше, воно було отут дуже мінімальний зазорчик.
Підняв догори. Ну там, звичайно, ключик на тринадцять підійшов, но, но це капець. Хто туди придумав ставити цей болтик? Зробив зверху приблизно сантиметр. Ну це замотав ручку скотчем і в натягнутому становищі, в робочому. Приблизно сантиметр тут і тут. А тут десь сім-вісім міліметрів. Є ще думка, що ці ремінчики, вони просядуть тут на шківок і зазор збільшиться. Ключики, окремо ці ключики. Це, це не ключики, це сувеніри. Їх або металолом, або, або як. Тому що, ну от, покажу, тринадцятка. Тут що у нас? Шістнадцятка. Шістнадцять. От. Ну і вони м'ягенькі. Взяв з гаража свої старенькі і старенькими оце все кручу. Ну, зараз вже менш-більш нормально. Також за допомогою стяжок, поки що тимчасово, отут це все скріпив, тому що отут вихлопна і це все торкалось. Відвів в сторону, щоб нічого не торкалось. Так помаленьку це все робиться. По колесах. По колесах дав одиничку. Я думаю, одинички для восьмого розміру коліс це буде добре. Десь по асфальті чи взагалі з прицепом їздити не планую. Але так, щоб ну, не провернулось, не обірвало. Ну, коротше, якийсь час покаже. Я новачок в такій техніці, тому зробив так, як є. От ковпачок один є, з іншого боку ковпачка нема. Я, звичайно, закрутив десь в гаражі валявся, отакий знайшов. І такого треба. Але краще, якби воно було все нормально. А то от, дивлюся, є отакі косяки. Воно прямо якесь волохате, це колесо.
Ну і тепер, тепер заправочка. Тепер заправочка. дев'яносто п'ята. Ну, однією рукою, мабуть, мені не вийде залити. Ага. Це в мене під генератор, але горловини різні. Ну нічого, я зараз поза кадром. Поза кадром зроблю спеціальну ліючку і залию хоча б пів бачка, тому що там, там щось дуже мало. А залити треба обов'язково. Якось я його підготував. Так, перекриємо пальне. Трошки вигорає фарба. Значить, що зробив? Колеса одиничка, тиск, заправив. Отут стяжками так легенько примотав, щоб відвести від гарячого. Це все. В редукторі подивився, яке масло. Пробочка тримає. Ну, сухо, все нормально. Ну і отут робив З оцим щитком порядок, але я так дивлюсь, що надовго його не вистачить. Його ну, або відломить, або я його знімлю. Ну, ще варіант, отут можна укріпити, тобто звідси на дирочку просверлити, якусь планочку дати до болотника. Ну, щось можна прихімічити, але ну, не знаю. Можливо, і так зроблю. Буде колись час. Отут дирочка одна тут, одна тут і планочку якоюсь або кутником закріплю. Але це на майбутнє. Поки що, в принципі, він готовий. Єдине, що є декілька питань, це на ті питання зможуть відповісти лише власники, власники такої техніки. Перше питання, чи обов'язково масло заливати сто грам чи скільки там сюди ванночку. За умов, що буде працювати мотоблок, ну, від сили, не знаю, дві годинки чи три в році, більше він працювати не буде. То, можливо, і не треба масло заливати. Друге питання, оцю ручку треба плавно для того, щоб їхати, чи треба її плавненько, чи можна і різко, тому що як не старайся оцею ручкою працювати, все рівно мотоблок дьоргається при старті. Це, мабуть, така їхня особливість. Ну і ще важливе питання – це оці штуки, на якій передачі оцими штуками працювати. Чи на першій, чи на другій, чи на пониженій. Ну а так, в принципі, все готово. Можна щось спробувати, але є ще, правда, питання про варіанти оце ширини, варіанти оцього всього. То я не знаю, це вже в роботі буде видно. Чи він буде тягнути повністю оцих дві секції, чи їх вкоротити із тільки чотири, два по два зробити для обкатки, то вже час покаже. Ну, але в мене для початку там якусь грядочку маленьку почну. До речі, так дивлюсь, отут би якусь наклеєчку не помішало на бардачок. Поки що мотоблок працював, ну, від сили сумарно хвилин п'ятнадцять, не більше. Катався я ним отак по гаражі, п'ять метрів вперед, п'ять назад. Це така початкова обкатка. На вулиці дощик падає, тому Тому десь по подвір'ї кататись нема бажання, тим паче колеса ще чистенькі, то хай поки що будуть, поки що хай будуть чистими. А там, зрештою, час покаже, до яких пір він буде чистим. Так, ремінчики, може кому розмір. Ще знімлю, може кому цікавий розмір. Залив пів бачка. Ну, я так думаю, пів бачка десь дві з половиною літри, то я думаю, цього буде достатньо. Буду собі знати, що як закінчиться дві бензин, то значить обкатка пройдена. Так, це щось для чогось. До речі, цікаве питання. Це бардачок, а тут якась така штука, і для чого вона? Можливо, щось рухати, чіпляти. Ну, це таке все. Тут ще якась є отвір для чогось. Якось так, помаленьку вивчаю, роздивляюсь і привикаю. Кому відео було цікаве, корисне, підтримайте відео лайком, канал підпискою. Все, що думаєте, пишіть в коментарях. Всім дякую за увагу.